Відкривали футбольний день команди «Динамо» з Решетилівки та збірна вільних агентів. Цікаво, що за динамівців зараз виступає колишній ворсклянин Олег Краснопьоров.
Предложений нету, тем более, что я летом еще сказал, что уже все. С большим футболом, можно сказать, закончил, с профессиональным. А по поводу «Динамо» просто там друзья, много друзей, из-за этого я за них играю. Но ФК «Полтава» хорошие здесь условия, в принципе, для этой поры года. То есть чистое поле, нормальная синтетика. Ну да, понятно, что у этих команд там Сумы, Ахтырки, у них там свои задачи на этом турнире. Ну, каждый решает свои задачи. У нас, я же говорю, удовольствие получить, ну и последнее место не занять. Думаю, у нас это получилось, ну и слава богу.
Завдяки нічиї 0-0 «Динамо» уникло останнього місця. Наступним був матч між ФК «Полтава» та ПФК «Суми». Турнірну дистанцію обидві команди пройшли рівно і перед останнім туром мали однакову кількість очок – по 10. Тож матч між ними був рівноцінним фіналу. На таку важливу зустріч приїхав і президент клубу, з яким нам вдалося поспілкуватися. Зокрема, дізнатися актуальну інформацію щодо співпраці з Полтавською міською радою для будівництва нового стадіону.
Вопрос не сдвинулся ни на 1%. Мои тренируются, получают зарплату, но мы ни в чем не уверены. Они языком, будем говорить грубо, ляпнули, через месяц все решим, и пошли. И вышли с кабинета, я уверен, что сразу все забыли про этот вопрос. Это вы помните, болельщик помнит. А они, это им не интересно. В голове у меня однозначно сложилось, не будет стадиона, не будет расширения полей, не будет команды.
А поки команда є і показує гарні результати. Фінальний двобій вийшов напруженим, і за 2 хвилини до кінця поєдинку точний удар Микити Коновалова приніс перемогу полтавцям і у матчі, і у турнірі. Цього року Кубок Пожечевського залишається у Полтаві.